Ми бачимо, як після ураження одного об'єкта в Чернігові по всій області були запроваджені графіки стабілізаційних вимкнень, які не скорочуються впродовж місяців. І це є свідченням того, що Кабінет міністрів провалив домашнє завдання по розгортанню в регіонах, ну точніше, не він мав це розгортати, а сприяти розгортанню в регіонів мережі малих енергетичних установок, які об'єднані в розумній мережі і приєднані до об'єднаної енергетичної системи. Зараз усі там розповідають про те, що у нас там запущено по 1,5 сотні малих енергетичних і когенераційних установок, але там мається на увазі блочно-модульні котельні та когенераційні установки до початку опалювального сезону. Але якщо згадати, що їх має бути запущено не по 1,5 сотні, а так кожної там десь по 500, то тоді виникає питання, а де ви були раніше, коли розповідали про необхідність створення щонайменше 1 гігавата потужності лише газових пікерів, і це було завдання, поставлене президентом. Причому завдання він ставив не перед суб'єктами господарювання, які закрили його на 80%. Він це завдання ставив саме перед центральними органами виконавчої влади, які мали створити умови, мали забезпечити, простимулювати встановлення цих установок в територіальних громадах, щоб забезпечити енергетичну автономність територіальних громад насамперед на прифронтових територіях. На жаль, цього зроблено не було, і ці досягнення, які зараз є, є виключною заслугою оператора системи передачі «Укренерго», операторів систем розподілу «Обленерго» та енергетичних компаній, плюс суб'єктів господарювання, які самостійно долучилися до насамперед забезпечення власної енергетичної автономності, але і в низці регіонів ще і реалізують надлишки виробленої, згенерованої енергії ще й іншим споживачам.